Всім привіт! Сьогодні я, короче, робив півдня, і після роботи я пішов в магазин. Зараз вам покажу, що я купив. Так вийшло, що я сьогодні не мав працювати, у мене сьогодні вихідний, але я затупив подивитися в графік і, блін, поробив півдня і, короче, мені сказали, що я можу йти додому. В общем, що я тут купив? Всі кажуть, що вони там хавають клубнику вдома, я теж захотів, купив собі клубники, вона стоїть 3 долара з копійками. Тоді купив мороженое, так як жарко на вулиці, тут 12 штук в пачці. Це стоїть 3 долара з копійками теж. Так що тут у нас цих три йогурта по 79 центів один. Тоді шампунь 2,99 стоїть. Це M&M's, короче, почти 4 долара. Ну, це повністю Pringles за 2 долара і сок такий за 99 центів, пів галона. Все це вместе, короче, обійшлось в 16 доларів. Думаю, вообще недорого. Буду хавати. Забув банани, правда, купити, ну ладно, це таке.